Доброго ранку всім! Сьогодні у нас на огляді кавун Біант. Вирощую я його вперше. Він такий цікавий, такий кругленький. Вже вусик засох. Ось він. І тому його зриваю. Ох, такий ось кругляшок. Зважила Біант, і він заважив дев'ять кілограм шістсот двадцять п'ять грам. Я щось думала, що він буде менший. Отакий от кавун, нічого собі. Ну що, розрізаємо? Ой, дуже важко різати. Всі кавуни у мене привиті на підщепу кобальт. Ох, тріскає. Тому вони ростуть такі великі. Бо одна жіночка в тіктокі написала мені на реакцію тринадцять кілограм арашан, що всі вони у мене на нітратах. Ні разу нічим не підкормлювала, тільки по листу плантатором. А під корінь ніяких добрив я не давала. Ось такий біантик. Зараз будемо пробувати. Всередині рожевий, шкірочка не дуже товста. І зараз пробуємо. М-м. Дуже солодкий, смачний. Кавун Біант.